Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжую знімати троянди літні. Сьогодні вечір 31 липня, привечірня година, ще не скажу, що призахідна, привечірня, а вийде це відео, дуже сподіваюся, вже 1 серпня, бо таке в мене бувало вже не раз, що коли я його навіть змонтувала, починала вантажити, воно вантажилося досить довго, навіть 2 доби, на жаль, таке буває. Тому не завжди якби плани збігаються з можливістю виконання їх. Почну я з красуні Toffee. Вона в мене теж нещодавно мелькала у відео, де я робила вступне слово, вона була в кадрі, але тоді було похмуро, чи то була пізніша година, можливо. Ну і вона показувала якісь там одні відтінки, так? Хоча, звісно, відтінки її основні це такі, як і є. Ось насиченість така ірискового, варена карамель, та солона карамель, або ж Toffee, прямо так і є, такі цукерки. Ось, і зараз вона дещо світліша порівняно з тим відео, але я вважаю, що дуже добре знімати сорт, якщо є можливість, один той самий, навіть протягом кількох днів, саме з того, <clears throat> ну, якби, з того там, нюансу, моменту, <clears throat> що можна показати насиченість відтінків, різні відтінки, глибина, там, не знаю, тональність, м'якість кольору і так далі. І при різних, звісно, що погодних умовах, і в різні години дня світлового. Ось отака вона зараз. Ще розкажу більше про неї. Кущику другий рік, в мене вона росте другий рік, відповідно, це ж другий сезон, і це вже друге квітування. Вона досить обмерзла, і мені після обрізання там лишалося досить-досить мало від землі, і там лишалося чи один, чи два пагінці. І в результаті один навіть засох. Не знаю, може там я інфекційний опік не додивилася, чи ще щось, і він засох в результаті. Тому зовсім був малий кущик на початок сезону, і дуже мені багато він не видав в результаті. А ще й на додачу я біля неї прихилила Rhapsody in Blue, бо мені дуже подобалось таке поєднання. Я думаю, це буде гарно виглядати. Але Rhapsody in Blue виявилася дуже потужна і дещо мені ну, мабуть, не те, що приглушила, але так придавила так, Toffee. І ось вона така не надто була показна. Але коли я обрізала Rhapsody in Blue, дала місце Toffee, що ж вона мені зробила? Дивіться, який вона базальний. Так, цей базальний почав нарощуватися, звісно, раніше, коли ще навіть Rhapsody in Blue не була обрізана, а була тут якраз на оцій арці, чи на цій дузі, точніше, вон що видно внизу.
Але коли я забрала її, звільнилося місце, все, цей пагін, як от друге дихання в нього включилося, відчув силу, волю і погонив. І дивіться, що це за пагін. Неймовірно величезний, грубезний пагін, дуже міцний, дуже надіюсь, що його не відчахне нікуди. Ну, ніби він такий цупкий, не мало би відчахнутися, але, може, й треба буде прив'язати навіть до тої дуги, щоб просто фактично статично трималося, так, за допомогою шнурівочки якоїсь. Але ж квітне ось інша частина куща, водночас з тим, коли нарощується той новий базальний молодесенький пагін. Ні, то не базальний, то просто молодий другого порядку, майже від основи куща. І ось пропоную подивитися на різні відтінки ближче, бо хтось любить кущ загалом, щоб показував, хтось любить ближче квітку. Квітка неймовірна, неймовірна. Я дуже люблю цей сорт. <clears throat> Саме через от саме барва мені пощастило знайти сорти в оцій барві, яку я полюбляю. В мене була така хвиля, та і є на троянди отакої кавової коричневатої капучино барви. І в мене Honey Dijon, Golden Mustard, що там ще таке є і було? Ну, лате арт, я посадила кафе лате, кафе. Ні, кафе лате ще не посадила, думала, кафе просто. Ну, коколоко, мокароса, але вони такі, не такі насичено ірискові. А ось ця мені дуже сподобалася. Вона хворіє, вона оголюється, але все одно водночас із тим, чи після того вона знову ж нарощує листя, і зараз видно, кущ абсолютно все в листі, зелений, гарний, густенький, кущ охайний, досить компактний, хоча по висоті сантиметрів 80-90, може навіть має. Ось по ширині поки що компактний, але може бути і, можливо, більший. Побачу, як старатимуся все-таки не пускати сюди Rhapsody in Blue, щоб вона не вносила, так, не забрала місце. Чим ще цікава Toffee своєю серединкою, вона може показувати, от зараз вона, ну, показує таку ніби поділ, початок поділу на четвертинки, але буває в неї таке, я не знаю, чи зараз тут є на кущі така квітка, де є чітко дві серединки закручені, це так гарно виглядає, ні, зараз немає. Виглядає дуже-дуже цікаво. Ось затіню, ви подивитеся відтінок. А вона мені цікава на різних етапах кольору, барви квітки. Так? Навіть ось тут уже, звісно, видно, як вона ось під впливом таких змінних температур, бо все-таки дуже, вже такі досить відчутні перепади між вечором навіть, так? Навіть не ніччю, вночі зовсім зимно, бо балкон, наприклад, що відкритий, то тепліші, раніші місяці відкритий був навстіж, а тепер так досить не навстіж. Ось, тому зимно вночі, а зранку вийдеш, то може треба щось накидати, ввечері точно вже треба щось накидати, позимніло. І ось такі перепади, вони вже якраз позначаються на такої барви квітах, і вже квіти набувають оцей рожевуватості, рум'янцю. Та?
Але ж дуже, ось я, може, зроблю отак, я вчора знимку робила, і це дуже гарно вийшло. Ну, зараз все-таки сонце світить, було б краще, може, ще пізніше знімати, але ну не все можна втілити, що хочеш. Ну, не можу я постійно ходити біля квітів і знімати, і так вже дуже багато виділяю на це часу. Ось вдалося мені зловити оці три квіточки, оцей ось стовпчик такий, і як вони показали різні відтінки. Зараз уже, це теж зараз різні відтінки, але ось оці дві, вони ще були вчора насиченіші, а ця була така світла, як і є. А зараз вона теж світла, помітно світліша, але вона вже починає ось оцю рижуватість показувати. Там, може, отак навіть краще буде. Видно, що ті нижні, вони темніші, а ця світліша. І кажу, мені це дуже гарно виглядає. Бо є сорти, які мені не надто привабливо виглядають, коли вони ось так на етапі чи в стадії вже відцвітання. А цей дуже гарно мені виглядає. Звісно, оцей стан, чи оцей етап квітування, оцей, ось оце, це взагалі неймовірне щось. Пуп'янок, дивіться, яка насиченість, яка, ну, прям така глибока, глибока іриска, дуже гарна. Прекрасна для флористики, оскільки на кущеві стоїть, я припускаю, що в зрізі вона теж стоятиме досить-досить таки гарно і довгенько. І найімовірніше, вона там теж висвітлюватиметься, мінятиме дещо свою барву. В неї не є барва така, знаєте, яка сірувата, така, ні. Вона таки, ну, веселіша. Навіть коли ось вона світліший варіант, все одно вона мені досить цікава, досить цікава. І, відповідно, якщо брати для флористики, <laughs> навіть з одного куща можна взяти різні відтінки, і це видаватиметься, якщо ще може якийсь підкреслити, так, один відтінок підсилити чимсь, чи зробити більший контраст за допомогою ще якихось рослин, то це видаватиметься, що навіть тут може кілька сортів поєднано, а не один лише сорт. Ось так, ось так, ось така в мене поки що дуже гарна про неї думка, висока, моя особиста. Цікаво, як у вас, точно вона є в каталогах, точно вона вже є в садах, в каталогах частенько зустрічається. Ось і навіть сьогодні я зустріла квітковий двір Котельви. Я там ще не купляла, але придивляюсь, в них дуже гарний асортимент, в них є багато цікавинок, новинок. Не завжди, не в усіх, тобто продавців встигаємо ми вполювати ті новинки, особливо ця VIP Roses, так, зрізочна серія. Ось, а там бачу, що ще є, тому можна придивитися в них, і мені здається, що ця краса теж є. От, точно є, чи була принаймні в Олесі Драч і Олеся Квітуся, вона зараз, мабуть, назвала себе в Фейсбуці, і Анна Бец, так. Ось така краса. Ну, довгенько я біля неї затрималася, треба рухатися далі. Красуня Hommage a Barbara, або ж Heinz Winkler, чи Heinz Winkler.
Прекрасна, теж один з улюблених сортів, і не лише в мене, те, що я бачу по відгуках під своїми відео, або ж по відгуках у різних інших квіткових групах, трояндових групах, вона викликає захоплення в дуже-дуже багатьох. У мене, скажу зараз, що хворіє, бо вона вважається дуже стійкою, але в мене вона хворіє, але попри те, що вона хворіє, вона тако оголилася, і минулоріч так було. І знову ж наростила собі все, що тільки можна наростити, прошу поглянути, дивіться, скільки листя. Видно, що кущ густий, не є голі патики, не є голі пагони, абсолютно багато на них листя. Виглядає зараз дуже здоровим, хоча, кажу, це вже після того, як він оголився. Ось самоочисна, це взагалі просто ідеальна знахідка, ідеальний варіант для будь-якого, ну, господарства, для будь-якого там догляду троянд, та, чи висаджування троянд. Чи ви живете біля них, так як от я постійно при трояндах, чи ви навідуєтеся до них час від часу, періодично, згідно ваших можливостей. Так, це завжди буде вчасна, назвемо це обрізка літня, бо тому що кущ очистився, відквітла квітка, відпала. Якщо вона не має сили де там впасти, пропихнутися так, щоб на землю. Єдине, що може бути, от вона застряне між листочками, між пагінцями і може трішечки от підпсувати так загальний стан листочка, може там піти якесь ну, ураження, так, чорнуватість. Але загалом все очищається і потім підсихає, і навіть можна ще зверху притрусити якоюсь соломкою, травичкою, і дуже все нормально з нею далі. І вона очистилася, наростила собі, як має бути. Абсолютно я не влажу в цей кущ, нічого не обрізаю. Навесні обрізаю, навесні я обрізаю не так, як чайну гібридну, не надто низько, щось таке виходить і не дуже низька обрізка, але й не височезна. Все-таки я дивлюся, як який пагін, може щось трішечки проріджую, ну так, на рівні якоїсь там, не знаю, уподобання, інтуїції, щось там пробую вимудрувати, але немає якогось такого правила, яке я обрізаю саме цю красу. Ось, і все, і вона собі нарощує, нарощує, нарощує. Вона прекрасна в будь-яку годину, в будь-яку днину, в будь-яку погодню, чи погодні умови, чи це сонце, чи це захід, чи це дощ, чи це після дощу. Ну, прекрасно. По-своєму на сонці яскравіша, при західному сонці така прямо чорнувато, червона, багряно-червона. О, точно, багряне, це ж наше слово українське, його треба застосовувати, бо я постійно оксамитово-червона. А чому я забула про слово багряний? Ну, прекрасне слово, якраз дуже підходить під опис цієї краси. Так, зараз вона на камері не багряна, бо ще світить на неї сонце, сонце вечірнє, але все-таки світить на неї, і вона досить ще яскрава. Хіба я отак сіла, притінила. Ось щедра, нарощує ще, ось буде й буде й буде. І квітне досить так тривало. Квіти такого типу, такого плану, що вони досить, досить довго стоять на кущеві. Ну, я не скажу, що 2 тижні, але точно не кілька днів. Мабуть, що не тиждень, а трішечки більше. Може ще залежати від погоди. Вона точно не підпікається на сонці. Нема такого, от якщо Астрід Грефін, то вона може спектись. Що там ще в нас таке червоне?
А що ж ще червоне, не можу згадати, що швидко спікається. Ну, астрид так, вона відразу спадає на думку. Ось ця ні, ця не спікається, дощі хай може пришвидшать якесь все-таки коричневіння, бо ось коли вона відцвітає, покажу, хто цікавиться. Ось бачите, вона робиться така коричнева, як ніби присохша, але спочатку коричневіє і паралельно підсихає, звісно, вже не надто флористичного. Я не чіпаю, хтось може відламати чи відрізати. Це вже вибір кожного чи кожної. Я лишаю, як є, не хожу, не заглядаю так часто і не вмішуюся дуже надто до цієї квітки в цей процес. Але якщо бачу, що застряла між пагонами, так, між листочками, то я допомагаю, звісно, просто і забираю. Ось загалом так. Кущ ще, бачите ж, лишень починає заходити на другу хвилю. Частина відкрилася, багато ще буде, то, думаю, буде в мене мелькати. Ну і покажу, що ось Color of Jupiter казала, що може вдасться зловити, вдалося, бачите, затінена якраз, оце в тінь від хати. І ось яка вона є, гарне ще освітлення, вона в тіні від хати, квітка розкрилася, ця квітка вже ось показує навіть за день сліди такі, трішечки починає п'ятнистість братися на квітці, а ось ця, бачите, як за день змінилася. Вона була більш закритіша, ну, тобто вона вже починала відкриватися, та пуп'янка такого трішки відгорнутого, а зараз більше відгорнутий пуп'янок. І ось видно, як зсередини можна вловити якраз камерою, навіть передати. От дивіться, як вона зсередини оцю показує коричневість, кавовість насичену. Неймовірно. От по центру прямо є оця насичена кавовість. Дуже цікава. Краса. Ну, не буду надто довго затриматися, все ж таки воно в мене вже мелькало. Хіба ще покажу Parfum de l Hay. Ага, ну на неї сонце світить, в неї дуже гарна барва, коли вона в затінку. Ну, зараз я затіню, чи це <laughs> не те, що врятує, а чи це покаже. Ну, дуже цікава барва така. Ну, ніби нічого ж такого, рожева, темно-рожева, малинова, темно-малинова, але цікава. Ну, цікава, все-таки дуже гарний тон отої малинової барви. Ну і пахуча, дуже на варення. Пані Вікторія Кононенко, в неї є допис дуже обширний, детальний саме про цю красуню. Трояндовий сад, група, можна заглянути. Ну, а Дезі набирає, набирає, довго квітне, ось уже тиждень, мабуть, якщо не більше тому суцвіттю. Ну, дещо є вже сліди підпсутості, звісно, але загалом вона ще квітне, квітне і буде. І прекрасно нарощує, бо я переживала, я обрізала, вона така якась виглядала не надто показовою, але все-таки бачу, набирає, набирає. Буде мені ще нарощувати кущик і квітнути.
Зовсім трішечки, може, ось стану біля Hearts, яка на сонці, ага, і там забрати вже, бачите? Оце. Не всі, до речі, люблять викидати квіти з букетів, чи букети, які вже втратили декоративність. Багато хто любить такі засохші квіти в букеті. Ось, прошу, на одному кущеві букет і такий, і сякий. Ось як виглядає Hearts при західному сонці, при вечірньому сонці, не при західному, але досить вечірньому сонці. Ось така червона барва. І ось ще одна Aly, буде вона в мене мелькати, бо вона новинка, вона взагалі, я думаю, в нас не в багать... ну, мало в кого на українському ютубі є, може ще ні в кого, тому я її додаю і додаю, вибачайте, нехай буде в нашому етері. Ось ця красуня Aly, ось вона така, видозмінюється, вже відкрилася більше через добу, та від того, як я знімала попереднє відео, чи одне з попередніх вечірнє. Відкрилася вже більше, більше, але все ж таки декоративна, прекрасна, чудесна. Дуже гарний Novalis в такій годині вечірній. Ох, яка краса! Яка краса! І ось я покажу, до речі, як квітка виглядає. Бачите, пройшов день, ось як виглядає квітка. Дуже гарний кущик, вітрів нема, заспокоїлась. Вдень був вітер, зараз заспокоїлась, чудесно. Покажу Hypnose, зараз я вже тут, от якраз вечірню годину можна зловити барву. І квітка прорізалася. О, ця квітка, вона проросла, як ніби з поміж гіпсофіли. Чудесна така пара вийшла. І ті інші, ніби як, ну, мабуть, вийшло так, що більше розкрилися квіти, все-таки цілий день, сонячно, тепло, тут затінок, комфортно їм завдяки гіпсофілі, і, мабуть, що вона мала силу розкритись, і вийшло так, що вона ніби аж проросла крізь гіпсофілу. Ось можна подивитися на її барву. Але там, ну, на жаль, не покажу вам той кущик, який може бути в неї. Daphne або ж Порцелін де Орієнт, якось так. Краса, що скажеш, краса квітне, нарощує. До речі, бачите, кущик наростив гарно, але дивіться, що він зробив. Всі пагони були догори. А зараз пагони похилились, не знаю чому. І я не знаю, чи це, ну, оскільки це ж перший рік, я її фактично не обрізала після першого квітування, а суто позабирала шипшинки, щоб вона нарощувала. Але бачу, пагони похилилися. Чи це специфіка сорту, що він отак спочатку ніби тримається догори, все гарно росте, а потім бере і розлягається, так розростається в ширину і розлогий такий робиться. Цікаво, в кого є, розкажіть, будь ласка, як ви помічали, чи це просто погода така була вітряна і її поприхиляло, але бачу інші, ну, не прихилені так. Не знаю, пагони досить такі міцні, і квіти, а квіти взагалі повітряні, майже невагомі. Ну, окей, тут суцвіття, але це суцвіття, воно теж досить легке, воно не є важезне. Ну, хто знає, цікаво буде почути вашу думку. І, може, треба якусь підтримку, бо я не хочу, щоб воно відчахувалося, але досить гнучкі пагони.
І ось дивіться, яке суцвіття, і досі воно декоративне, навіть попри те, що тут цяточки, але воно прекрасно. Прекрасне поєднання кольорів, знову ж таки, от по типу Акрополіса. В одному суцвітті можна спостерігати, скільки цікавої барви. Ось від такої насиченої, потім світліша, і ось та світліша. Чудесна, чудесна. Дуже сорт просто неймовірно виріс і наріс от поруч Ептайт, і вона така якась з року в рік, вона тішить мене і все, але ну вона так не наростає, якось так наростає скупенько, скупенько. В 19-му її посадила, а ця ось перший рік і що вона показує. Lucifer, я вже сюди прийшла, а може я її зараз загляну з іншого ракурсу. Ось, вже трішечки відгорнулась порівняно з попереднім відео, але все ж долі. Ну, та ще загорнута краса. І не видно поки що сонце ще світить на неї, не видно того, що я казала, темним аж світиться зсередини, темно-бусковим, звісно. Світиться зсередини. Ну, ще спостерігатимемо, такі загострення. Шехеразаде чи Шехеразаде. Ось теж друге квітування. Ну, тут кущик порівняно от Daphne. Всі ж з одного місця, разом посаджені. В один той самий день, найімовірніше, там поруч ростуть Daphne взагалі через сантиметрів 60 між ними. І ось зовсім інший, <clears throat> чи то по типу, чи то відрізняється, ну, сама сила росту. Але я бачу, що Шехеразаде, перше квітування, я казала, неподалік від мене, пані має сад, то зовсім, ну, набагато краще, ніж моя. Моя так поки що досить благенька, але цікава, все ж цікава. Ну, надіюсь, буде рости. Далі квітнути мені лаванду вже потрібно обрізати. Ельфи розцвітає все більше і більше. І ще хочу показати Wakana. Якщо не помиляюсь, теж японська селекція. Я повелася, скажу вам зразу, на зелений її колір. Коли зайти, подивитись в мережі, я не перевіряла, як зараз, ще трішки оновилася інформація, але раніше, коли я купляла, вона була не те, що зелена, а салатова така. Насвітлена салатова зелена. Ну, я взяла і купила. Ну, в мене вона поки що біла. Біла білісінька, там біло-кремова, з натяком на зеленкуватість. От так як камера підсвічує, є тут по обідочечках так зеленкуватий. Так воно і є, але ну, далеко не та барва, що на світлинах прихорошена. Ось така дуже поволі розкривається. Це, мабуть, її не фінальна форма квітки. А ну, попробую притінити, може. Не фінальна форма квітки, не остаточна. Я думаю, вона ще трішки поміняється. Ну, як поміняється? Відкриється, мабуть, відгорнеться більше. Ось, побачимо, поспостерігаємо. Це її друге квітування. Перший сезон у мене друге квітування. І я В перший сезон вона зігнила, можна, в першу хвилю вона майже зігнила, дуже потрапила в таку погоду, мабуть, дощову. І так, дуже попсувала. Не те, що зігнила, а оці пелюсточки, тут же теж є сліди коричневіння, вони були дуже сильно на пуп'янках і, ну, попсувалися, абсолютно були не декоративні, не флористичні. Зараз вона виглядає непогано, але квітка ось туга, набита і не знаю, як буде далі. Взагалі-то суха погода, єдине, що росяні ночі, ранки, і десь там якийсь дощик обіцяють, але не заливний, не затяжний, тому, може, вона збережеться. Але все-таки фільмую, показую, боже, ну хай буде, яка вона є насправді, без якихось там, ну, але тут, мабуть, і не внесеш ніяких спеціальних добрив для зміни забарвлення на зелений, я думаю, такого нема. Ось тому є ось така вона. Поки що біла з натяком на зеленкуватість. Big Purple нікого не здивую. Що про неї розказати? Друга хвиля наростає. Ну, частина вже квітне, частина ще там наростає. Ось квіти великі, досить великі, долоня розмір, дуже запашні, дуже-дуже. В букет взагалі буде аромат на всю кімнату точно. Ось, дуже гарно з лавандою поєднується. Ну, взагалі не знаю, якісь собі, може, ще поєднання цікаві можна придумати. Ось, поки що вона не надто висока. Ну, мені здається, пригадую, десь метр вона, мабуть, не переростала. Розміри по висоті метр, по ширині зараз така досить розляглася. Досить розляглася, бачите, така широченька, ну, поза метр вже є, але нормально, нікому нічому не заважає, нічого не затуляє, не затіняє. Ось, наростає, як чайно гібридна. Ось обрізала я її, звісно, низько. Після квітування першої хвилі теж досить низько обрізала. От вона собі далі квітує. Ну, хто знає, що про неї сказати. Вона може бути гарніша, чесно. У мене були кадри з минулого року, навіть вона була щедріша, гарніша. Побачимо, може вона ще наросте, бо бачу, що щось нарощується. Ну і Lady of Shalott. Lady of Shalott красуня заходить на другу хвилю. Ну, цей сорт теж нікого не здивую. Мене вона здивувала, чесно. От вона мене росте з 19-го року тут, і вона мене цьогоріч, вона мене кожен рік дивує приємно, а цьогоріч просто здивувала чим? Що зимівля видалась дуже невдала, я її обрізала з такого кущиська величезного, там метр 50, метр 70 на поза два. Такі габарити були так після, чи перед входженням в зиму. Після зими я її обрізала, максимум було сантиметрів 15-10, і то не всі пагони. Такий кущик був, ну, 10 разів менший. Так? Але що сказати, ну далі вона вже догнала ті параметри, майже догнала, вона просто вже густезний, великий Кущ, дуже багато квітів, дуже багато пагонів, а якщо багато пагонів, вона росте суцвіттями, квітне суцвіттями, то і дуже багато квітів. Тому ось така краса. Така краса не підводить сорт. Поруч росте Golden Celebration, ідентично перезимувала, теж погано, <laughs> обмерзла, але не нарощує такого кущиська і близько, як Lady of Shalott. Ця красуня. Можна фактично то висаджуй, не вкривай, навіть якщо обмерзне, вона вигонить і догонить своє. І загуститься, бо я думала, як її прорідити минулого сезону. Ось прорідила, вона собі загустилась, як має бути. Тому так, цьогоріч поки що вона не показує мені рожеву квітку, бо минулоріч вперше я побачила на ній одну чи дві рожеві квітки. Ось цю мутацію. Ну, не закріпилась вона, не закріпилась, поки що нема. Може, появиться, буду чекати. Вам же ж дякую за увагу, дякую за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!